Сьогоднішньої нашої презентації комунального підприємства хотів би сказати, що я і як депутат обласної ради також причетний і до створення, і ми всі разом це творили. Я думаю, що це наша десь спільна така, спільне таке творіння, і дуже приємно, що воно вже дає результат. Ми сьогодні бачимо, як працює підприємство. Протягом року ми працювали не на одному заході, і на спільно на виставках брали участь, і в прес-конференціях, семінарах. Що стосується майбутнього, е, власне, е, зараз якраз проходить м, такі, скажімо так, е, співбесіда з питань формування бюджету наступного року. І тому, я думаю, і обласна рада, десь і управління буде спільно допомагати підприємству в плані співфінансування цього проекту, що комунальне підприємство виграло. Я думаю, що це наше основне завдання, і те, що підприємство, скажімо так, і десь, зокрема, ініціативи Лариси Іванівни, був написаний проект і виграний, скажімо так, проект. Я думаю, що це є позитив діяльності даного підприємства.